Чому для безпритульних тварин зараз їжа – це не просто дрібниця, а ціле життя? Розповім вам на нашому прикладі, тому що на наші смітники викинули ось таких двох собачок. Якщо ви на мене підписані, ви знаєте по моїх відео. Ми їх вже з осені регулярно кожен день ходимо, годуємо. Це тепла кашка з м'яском, водичку, щоб вона розставала. Та ми їм поставили ось таку тепленьку будочку з заслонкою. Це обов'язково, щоб не задував їм вітер. Та з соломкою, ось так, щоб їм там було тепленько. І коли нам холодно, їм холодніше в десятки більше разів, тому що вони витрачають дуже багато енергії іменно на нагрівання себе. І тому навіть одна мисочка їжі дуже-дуже сильно сп-, дуже-дуже сильно спасе їм життя, тому що це їхнє спасіння. Та ще обов'язково, коли ви сипете їм кушать, не забувайте їм наливати водичку, тому що зараз дуже великі морози, мінус десять, мінус п'ятнадцять і більше, і їм просто немає де пити. сорок п'ять відсотків тварин помирає іменно зимою від холоду та голоду. І ще якийсь відсоток помирає від того, що немає де пити. Ми цим собачкам попиталися робити максимальні умови, схожі на умови для наших тварин. Наших тваринок все так же само. В них водичка, їжа така сама, будочка, заслончкою, соломкою. Тобто все в них як і в наших, але тільки біля смітників, тому що їх хтось сюди викинув. А ми це взяли під свою відповідальність. Ще перед зимою, осінню ми пристроїли з цих же смітників двоє кошеняток в добрі ручки, тому що вони зимою просто замерзли. Ось такі це двоє дівчаток, вони віддаються в добрі ручки. Якщо що, дзвоніть по цьому номеру телефона. Це вже моя собачка сюди прийшла зі мною. Ось так. До речі, цю собачку ми також забрали з цих смітників, тому що її викинули сюди десь років п'ять тому, п'ять-шість років тому ми її забрали з цих смітників, бо її також викинули щеночком, із щеночком. Ми забрали і її, і її цуцика, і цуцика пристроїли, її стерилізували та за-, та залишили в себе. Ось так. Тепер у нас така дівчинка стала. Підпишіться та поставте лайк, тому що цим цуцикам це дуже-дуже сильно допоможе знайти сім'ю, тому що це відео продвинеться в кілька разів. Якщо ви хочете чимось допомогти безпритульним тваринкам, просто залиште їм водичку, їжу та зробіть імітований будиночок навіть з тієї самої коробочки. Їм це дасть набагато-набагато більше. Вони будуть вкриті від вітру, від холоду та трішки від морозу. А, а ці цуценятка ось такі грайливі, ми їм створили умови дуже хороші для проживання. Звісно, це не в будиночку, ну це щось вже краще, чим на снігу спати. Ось такі це грайливі дівчатка граються всім, що попаде під лапу, так сказати, так? Ось такі малиші.
Підпишись та постав лайк, щоб ці малюки скоріше знайшли ці, цей дім. Це їм дуже допоможе, тому що відео просунеться в декілька разів. Ось так. А там пішла гра.